Цей звук завдає дійсно великих страждань. Чи зникає він взагалі? Від нього страждають до тридцяти відсотків населення. Все залежить від причини, яка призводить до його появи. Може свідчити про наявність пухлини у головному мозку. Як виявляється, шум у вухах дуже поширене явище. Від нього страждають до тридцяти відсотків населення. З них кожен четвертий чує сторонні звуки постійно, а в одному випадку зі ста цей звук завдає дійсно великих страждань. Це можуть бути різні звуки – тихий чи гучний шум, постійний чи пульсуючий, і сам по собі він не є якоюсь хворобою, проте свідчить про наявність проблем у організмі. Тож, коли потрібно звертатись до лікаря? В першу чергу до лікаря слід звернутися, коли шум приносить незручності, з'явився раптово, триває кілька годин або супроводжується іншими симптомами, такими як запаморочення. До відвідання лікаря краще підготуватись завчасно, дослідити, на що саме схожий цей шум у вухах, коли він виникає, чим провокується, чим знімається, чи зникає він взагалі. Також дуже важливо виміряти рівень артеріального тиску. До мене на прийом одного разу звернулася пацієнтка, жінка похилого віку, яка скаржилася на головний біль, на шум у вухах і на мушки перед очима. Коли я виміряла її артеріальний тиск, з'ясувалося, що він у неї сто вісімдесят на сто міліметрів ртутного стовпчика. Коли я спробувала їй пояснити, що симптоми, з якими вона звертається, скоріш за все пов'язані саме з рівнем артеріального тиску, вона сказала, щоб я не вигадувала і просто виписала їй знеболювальні від головного болю та якісь ліки від шуму у вухах. Тоді я запропонувала їй провести експеримент, якийсь час лікувати артеріальну гіпертензію, знизити рівень артеріального тиску до норми і тоді знову оцінити ступінь її симптомів, що її турбують. Як з'ясувалося, після нормалізації артеріального тиску всі неприємні симптоми зникли. Також для діагностики важливо, який саме шум чує людина. Наприклад, шиплячий пульсуючий звук говорить про порушення у роботі судин. Якщо ми чуємо щось схоже на хрускіт снігу взимку або трель коника, то це говорить про роботу м'язів, які знаходяться поряд з вухом, і ми відчуваємо шум від їх роботи. Періодичний сильний шум, який з'являється разом із головним болем, і якщо головний біль при цьому ще й підсилюється з кожним разом, може свідчити про наявність пухлини у головному мозку. Низькочастотний шум із погіршенням слуху та почуттям, ніби вухо закладене, може свідчити про наявність підвищеного виділення сірки та утворення сіркової пробки, а також про запальні захворювання у вусі, такі як отит. Як же з'являється шум у вухах? У внутрішньому вусі є кілька тисяч слухових клітин. Своїми волосками вони вловлюють звукові коливання і перетворюють їх на електричні сигнали, які відправляють у мозок за допомогою слухового нерву. Коли орган слуху функціонує нормально, рухи волосків відповідають звуковим хвилям. Якщо ці біодатчики пошкоджені чи подразнені, то вони починають рухатися хаотично, і в результаті мозок одержує суміш немодульованих електричних імпульсів які вважає шумом. Також існують різні типи шумів. Ми можемо виділити об'єктивний шум у вухах. Він реально існує, його можна відстежити. Він генерується в процесі вібрації будь-яких ділянок через судинні порушення, коли струм крові з ламінарного перетворюється на турбулентний. Також об'єктивний шум викликають захворювання суглобів та м'язів. Суб'єктивний шум, е, виникає, коли звуків немає, хоча пацієнт сприймає їх як реальні. Вони виникають через подразнення саме слухового нерву. Цей тип називається тинітус, тобто він пов'язаний саме з захворюваннями нервової системи, а не з якимись об'єктивними порушеннями. Суб'єктивні слухові відчуття зазвичай зустрічаються у людей похилого віку і практично не зустрічаються у дітей. Важкість шуму у вухах оцінюється навіть не по його характеру і не по його гучності, а оцінюється за його впливом на працездатність людини. Навіть є окрема класифікація, яка говорить про те, що виділяють чотири степені важкості шуму у вухах, починаючи від того, який взагалі не заважає людині жити, вона спокійно спить, але чує його вдень і він трошки їй заважає. І остання стадія важкості – це коли людина не здатна виконувати ніяку роботу, навіть домашню, тому що шум у вухах настільки сильно їй заважає, що вона не може ні спати, ні виконувати якусь діяльність, і в такому разі обов'язково потрібно звертатись до лікаря. Що стосується лікування, шум у вухах лікується по-різному. Все залежить від причини, яка призводить до його появи. Що стосується сірчаної пробки, то це дуже поширене явище, його може виявити і сімейний лікар на своєму прийомі, і відправити до лікаря-отоларинголога для того, щоб він просто промив слуховий хід і позбавив людину від, е, цих неприємних звуків. Якщо шум у вухах викликає медичний препарат, і це його побічна дія, тоді його просто скасовують. Якщо все ж таки є підозра на те, що у людини є онкологія і є, е, пухлина в головному мозку, то її відправляють на дообстеження до лікаря-невролога, робити ем ер те, ка те головного мозку і лікують її у подальшому вже онкологи. В більшості випадків використовують консервативні методи лікування. Вони прості і не потребують хірургічного втручання. Це такі методи, як фізичні, терапевтичні, аудіомаскери, слухопротезування, рефлексо- та психотерапія. Одним із новітніх ефективних та безпечних методів лікування є транскраніальна магнітна стимуляція, скорочено Т М С. Технологія дозволяє неінвазивно стимулювати кору мозку за допомогою коротких магнітних імпульсів. Ця процедура абсолютно безболісна та нешкідлива і використовує також для лікування депресії, для різних психологічних розладів, для покращення когнітивних функцій та, е, для лікування навіть дітей з аутизмом. Також у сучасній практиці наразі існує модель Т Р Т. Суть технології полягає в тому, що маскер генерує білий шум, який сприймається підкірковими слуховими шляхами як нейтральний. Відео з цим білим шумом ви можете знайти навіть для себе на Ютубі. Він допомагає краще спати та сконцентруватися на роботі. Аналогічно шум, що турбує, теж втрачає свою значущість і перестає сприйматись мозком всерйоз. Отже, якщо вас починає турбувати шум у вухах, обов'язково зверніться до лікаря для того, щоб з'ясувати, яка саме причина його викликає, і це допоможе підібрати вам необхідне лікування.